Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У російській Білгородській області знову пролунали вибухи. Про гучні хлопки повідомляють у Шебекіно та Грайвороні. Мешканцям Шебекіно почали надходити повідомлення від рятувальної служби. Там стверджують, що місто перебуває під обстрілом. Людей просять взяти речі та пройти до укриття. Також російські паблики зазначають, що у деяких містах регіону вибухи чути вже протягом кількох годин. При цьому місцева влада так і не прокоментувала те, що відбувається. Вже зараз відомо, що російським командуванням було прийнято рішення повністю евакуювати аеродром Белгорода, адже туди прилітає уже з періодичною регулярністю. Один із останніх прильотів по аеродрому знищив декілька літаків. Бомбардувальники же відправили до аеродрому Оленья. Тим часом норвезьке видання «Фектіск» змогло отримати нові супутникові знімки компанії Planet, на яких видно російську авіабазу Оленіча на Кольському півострові, де стоять 11 стратегічних бомбардувальників Ту-160 та Ту-95. Аеродром розташований на відстані менше 20 миль від кордону з Норвегією. Двома днями пізніше на іншому фото було помічено один із бомбардувальників Ту-160, готовий до зльоту на злітно-посадковій смузі. Аналіз «Фектіск» за супутниковими знімками Planet показує, що присутність стратегічних бомбардувальників на Кольському півострові має довгостроковий характер, а кількість самих літаків збільшилася. Видання зазначає, що російські літаки зазвичай базуються на авіабазі «Енгельс» за 720 кілометрів на південний схід від Москви. У Норвегії ні представники міністра оборони, ні служба розвідки не взялися інтерпретувати розкриті дані. Осінь традиційно характеризується підвищеною активністю російських військ. Наразі ми перебуваємо в особливій ситуації і збільшили нашу активність. Щоб забезпечити найкраще розуміння ситуації, разом із нашими національними та міжнародними партнерами ми постійно стежимо за ситуацією, каже підполковник і прес-секретар начальника штабу оборони Норвегії Пер Еспен Странде. Літак Ту-160 був розроблений під час холодної війни і вважається найбільшим бомбардувальником у світі. Його максимальна швидкість більше ніж удвічі перевищує швидкість звуку. Він може подолати 2,2 тисячі кілометрів за годину. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.